Доброго дня всім українцям! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні вирішила приготувати печену курку, фаршировану яблуками і мандаринами. І в якості гарніру буде печена картопля. Ну що ж, спочатку беру курку, мию її, обдивляюсь, чи немає ніякого пір'я, обрізаю зайвий жир. Зараз обріжемо. Так, перевертаю її. І ось тут є такий копчик. Тут є сальні залози, їх потрібно також вирізати. Вирізаю. Все. Тепер ставлю у холодну воду. Потрібно буде попередньо посолити і поставити курку десь на дві години, щоб вона побула ось в такій солоній воді, щоб вийшла вся лишня кров і добре її потім вимити. Обрізаю ще ось крайню фалангу крила, щоб вона не підгорала. Все, ставимо її у солоній воді, залишаємо її відпочивати на дві години. Тим часом приготую маринад. Для нього мені буде потрібно сто грам майонезу, три чайні ложки приправи до курки, змішуємо її із майонезом. І потрібно чесник. У мене є шість зубчиків чеснику. Видавлюю на чесникодавку і додаю до майонезу. Все потрібно перемішати. І ось такий буде маринад для змащування курки. Чесник пахне, приправа також буде дуже духмяна і класна курочка. Так, готовий маринад наш. Відкладаємо поки що в сторону. Зараз підготую яблука. Їх треба розрізати, видалити зернята і порізати на частинки.
Ось я яблука почистила вже і переходжу до чищення мандарин. Є дві мандаринки в мене і обираю шкірочку. От і все. Мандаринки також обібрала. Ну що ж, тепер чекаємо ще до двох годин, поки курочка наша буде в соленій воді, і потім будемо далі працювати. Воду з курки я злила і тепер буду зараз її маринувати. Всередину також маринад ставлю і з іншої сторони також. І начиняю яблуками. Так, далі начиняю яблуками. Так, щільно закладаю, беру ще мандаринку, розділяю по дві-три дольки і також кладу всередину курки. Тепер під час випікання, щоб яблука наші не випали, ми скріплюємо ось її зубочистками. Далі скріплюю отвір зубочисткою, щоб яблука не вивалилися. Далі змащую ще цим маринадом, який залишився. Ось так. І викладаю на дечку, застелене фольгою. Ці яблука, що залишились у мене, я викладаю кругом курки. Вони спечуться і будуть дуже смачні.
Тепер зв'язуємо ніжки. І щоб обід був ситніший, я обираю ще картоплю і також ставлю її випікатися разом із куркою. Поріжу її ось на такі частинки, на четверо. Тепер потрібно посолити, поперчити і поливаю олією. Вимішую і викладаю до курки. Тепер потрібно накрити фольгою і ставлю у розігріту духовку випікати при температурі двісті градусів на хвилин двадцять, а тоді зменшу десь температуру десь до ста вісімдесяти градусів ще на сорок хвилин. Це ставлю в духовку. двісті градусів і поки що ставлю на шістдесят, через двадцять хвилин поставимо на сто вісімдесят градусів. Курка випікалась півтори години і я її виймаю з духовки. Ось страва наша готова вже, і зараз перевіримо її на готовність. Розріжу зараз. О, соковита. І ось видно, да, пропеклася. Ось така смачна курочка в мене вийшла. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт приготування такої страви. Дякую вам всім за перегляд. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Чекаю на ваші коментарі. Бажаю всім миру, добра, злагоди. Будьте всі здорові! До нових зустрічей!